вісімнадцятого і дев'ятнадцятого жовтня в Україні очікується нестійка й дощовита погода. Вночі опадів буде мало або зовсім не буде. Вдень місцями пройдуть дощі, на півдні та заході подекуди сильні. Температура повітря коливатиметься вночі від плюс двох до плюс одинадцяти градусів, вдень від плюс восьми до плюс сімнадцяти. На Полтавщині протягом суботи зберігатиметься похмура погода. Опадів не прогнозують, лише під вечір можливий невеликий дощ. Температура повітря темної пори доби становитиме плюс вісім градусів, світлої підніметься до позначки плюс тринадцять. У Кременчуці ранкове небо буде ясним, а вдень та ввечері очікується хмарність із дощем. Нічна температура повітря становитиме плюс дев'ять, денна – чотирнадцять градусів тепла. У Горішніх Плавнях у суботу ясним небо буде лише вранці, а потім затягнеться хмарами до пізнього вечора. Від середини дня йтиме дощ, який ближче до вечора послабшає. Температура повітря вдень становитиме плюс чотирнадцять, вночі – дев'ять градусів тепла. Вітер південно-західного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. дев'ятнадцятого жовтня небо хмаритиметься. Сильний дощ розпочнеться вранці, а після обіду стане слабкішим, проте не припиниться до вечора. Температура повітря світлої пори доби плюс одинадцять градусів, вночі плюс сім. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. вісімнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять два градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сімдесят шостого – шість градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.